Ну, нарешті я вирішила вже показати цього лобстера, якого ми з'їли у березні. <laughs> Слухайте, історія про лобстера. Побачила я розпродаж. Ну, я його показувала роки два, я думаю, тому. І купила лобстера за 21 євро чи 20 євро, щось таке. І я його, він морожений, поклала його у холодильник. І забула про нього. Таке буває. Ну, потім в мене з'явився друг новий, і я нарешті думаю, треба з'їсти лобстера. Готувати я його не вміла, тому я його зварила. Ну, він його там. Сама б я його не з'їла точно, бо його треба ж, ну, зняти з нього панцир. В мене нема сили. Ну, нічого такого цікавого, непоганий він, ну і не сказати так, що такий делікатес для мене, що я б таке купувала і їла. Ну, а зараз ще з'явилося багато інформації, де знайти лобстерів. Недорого в нашому графстві Donegal. Так що така от історія з лобстером. І це був другий раз, коли я пробувала. І теж варений, і теж мені не дуже цікаво. Ну, я купувала єдине вже без панцира.